Чемпіонат області закрив сезон. чотирнадцятого жовтня на Сичавському ставку відбулися змагання з веслування на байдарках і каное. Хлопці та дівчата боролися за медалі в своїх вікових категоріях. На воду цього дня вийшли спортсмени та спортсменки дві тисячі шостого, дві тисячі сьомого, а також дві тисячі восьмого, дві тисячі дев'ятого років народження. Вони представляли Южне, Одесу, Чорноморськ та Вилкове.
Війна впливає на, на все, але дякуючи тому, що ми можемо тренуватися, дякуючи тому, що Збройні Сили України відстоюють нашу державу і боронять нас, ми, ми могли і, і завжди, і, і в цьому році, і ми продовжуємо тренуватися. Це дуже, дуже добре, тому що е, цей рік вдався, видався дуже таким насичений по змаганням. У нас тільки в Южному ми четверті змагання проводимо обласні, а е, дуже багато дітей навчилися веслувати на нашій водно-веслувальній базі Ф С К «Хімік». І, звісно, війна впливає, але ми працюємо, працюємо і думаю, що дуже хороші діти підростають, дуже хороша талановита молодь.
Позмагатися можна було у двох дистанціях. Це двісті метрів та два кілометри. Южненець Олександр Леонов здобув дві медалі – золото та срібло. Хлопець є одним з найтитулованіших українських байдарочників свого віку. Олександр є цьогорічним стипендіатом міської ради.
Результат, я вважаю, під кінець сезону непоганий, бо сезон був дуже напружений і багато їздили по країні та за кордон. Тому я вважаю, що ну, непоганий результат в цілому.
Цей чемпіонат Одеської області є завершальними змаганнями сезону. Веслувальники та веслувальниці зараз вже готуються до наступного спортивного року. Вони вдало провели попередній. На чемпіонаті України Одеська область здобула дванадцять медалей. На змагання в Южне більшість учасників та учасниць приїжджають регулярно.
Як ти вважаєш, що сьогодні тобі допомогло посісти перше місце?
З С У. Якби їх не було, то не було б нічого тут і все.
Війна дуже, м, вона посприяла негативно, звісно. Е, Багато спортсменів виїхали за кордон. Е, Тому і е, ми бачимо сьогодні представлені лише дві дистанції. Це двісті та дві тисячі метрів. Е, Взагалі бувало двісті, там п'ятсот, тисяча, а сьогодні тільки дві дистанції. Ну, але працюємо, працюємо, намагаємось, е, ш- робимо, ну, інакше виходу немає. Дуже шкода, що дуже хороші хлопці виїхали. Хлопці, дівчата, виїхало дуже багато спортсменів. Но я впевнений, що все буде добре, вони повернуться і будуть, ну, показувати дуже високий результат.
На цьому чемпіонаті області спортсменам та спортсменкам, які пройшли дистанції на відповідний час, присвоєно розряди та кандидатство у майстри спорту України.